Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – розрізняю частини мови за питаннями. Всі почули ви дзвінок. Він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Тож і ми часу не гаємо, а урок наш починаємо. І так, зараз ми будемо працювати над частинами мови. Виконуємо усно. Що ж, перше завдання. Потрібно назвати слова, що означають назву предмета, та поставити до них питання. Наприклад, пес – хто? Книга – що? Друге завдання. Назвати слова, що означають ознаку предмета, поставити до них питання. Який? Гарний. Яка гарна. Третє завдання. Назвати слова, що означають дію предмета, поставити до них питання. Малюю. Що роблю? Співати. Що робити? Четверте. Назвати слова, що означають кількість предметів, поставити до них питання. 3. Скільки? 25. Скільки? П'яте завдання. Поміркувати, які службові слова можуть уживатися зі словами, що означають назву предмета. Під деревом, на столі. Наведіть, будь ласка, до кожного усного завдання свої приклади. Зараз відкриваємо свої робочі зошити, записуємо число та класна робота і прописуємо каліграфічну хвилинку. Та на другому рядочку записуємо частини мови з великої букви. А зараз час відпочити пальчикам.
Пальчикова гімнастика.
Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали.
Ми крокуємо рівненько, вище ноги піднімай. Я наліво, ти направо, а тепер відпочивай.
Біжить по павутині жвавенький паучок. Ось мушку він побачив, потрапила в сачок.
І червоні просяться в долоні. Кожну ягідку зніму, в тарілку покладу.
Молодці, відпочили наші пальчики, працюємо з підручником. Сторінка 110. Гаджик дізнався, що іменники, прикметники, дієслова, числівники та службові слова називаються частинами мови. Запам'ятайте це. А як думаєте, чи правильно? Перевіримо міркування за правилом. Мова складається зі слів. Слова – це іменники, прикметники, дієслова, числівники та службові слова. Це все є частинами мови. Запам'ятайте правило. А зараз вправа 2. Прочитаємо текст. Пройшов дощ, пісок вологий. То дівчатка пекли торти. Один з ромашками, другий з нагідками, третій найкращий, з трояндовими пелюстками. Івась допомагав квіточки збирати. Тепер наше завдання поставити питання до виділених слів. Дощ. Що? Пісок. Що? Дівчатка. Хто? Торти. Що? Івась. Хто? Квіточки. Що? Діти, як називаються ці частини мови? Звичайно, це іменник. Пригадаємо правило. Іменники називають предмети і відповідають на питання «хто» або «що». А зараз вам потрібно в вправі 3 на сторінці 110 записати виділені слова в дві колонки, які відповідають на питання «що» та «хто». Записуємо краще в рядочок. Пишете питання «що», а після нього пишемо слова дощ, пісок, торти, квіточки, ромашка, троянда. Та питання «хто». З нового рядочку пишемо «хто», знак питання, і через кому записуємо слова дівчатка, Івась, хлопчик, Оленка. Для цього зупиніть відео. Вправа 4. Напишіть відповідь на запитання щебетунчика. Скільки тортів зробили діти? Зупиніть відео та порахуйте. Що ж, діти зробили 3 торти. Число обов'язково записуємо словом. Вправа 4 та 5.
Наше завдання також в цьому реченні, окрім того, що потрібно списати, ще підкреслити числівник. А це число 3. Це є числівник. Ставимо питання. Скільки? 3. Зараз відпочиваємо.
Друга пісня
Молодці, відпочили. Переходимо до вправи 7. Потрібно прочитати текст. Маленька Марійка сиділа й малювала. Спочатку взяла блакитний олівець. «Хай небо буде ясним», – сказала вона і намалювала небо. «У небі хай сяє сонечко», – сказала вона і взяла жовтий олівець. Намалювала сонце, і небо повеселішало. Діти, будь ласка, зверніть увагу, у нас є виділені слова. Поставте питання до них. Маленька. Яка? Блакитний. Який? Ясне. Яке? Жовтий. Який? Як називаються ці частини мови? Правильно, це прикметники. Пригадаємо правило. Прикметники називають ознаки предметів, відповідають на питання який, яка, яке, які. Переходимо до вправи 8. Нам потрібно виписати прикметники разом з іменниками, з якими вони зв'язані за зразком. Листя. В дужках питання. Яке? Зелене. Для цього зупиніть відео та випишіть з попередньої вправи. І так, Марійка. Яка? Маленька. Олівець. Який? Блакитний. Небо. Яке? Ясне. Олівець який? Жовтий.
Переходимо до вправи номер 9. Прочитаємо з вами текст. Найкраще на майданчику – гойдалка. Якщо розгойдатись дуже сильно, то можна злітати високо-високо. Я літаю, а малюки порпаються в піску. Я літаю, а Марко з'їжджає з гірки. Я літаю, Марків дід садить квіти. Діти, знайдіть слова, які називають дію. Розгойдатися, злітати, літаю, порпаються, літаю, з'їжджає, літаю, садить. До якої частини мови відносяться ці слова? Правильно, до дієслова. Пригадаймо правило. Дієслова називають дії предметів і відповідають на питання, що робить, що роблять, що робити, що зробити. А зараз запишіть відповідь на запитання читалочки. На чому літала дівчинка? Знайдіть це речення та дайте відповідь. Дівчинка літала на гойдалці. Запишіть його та підкресліть, будь ласка, службове слово. А службове слово у нас «на». А зараз визначте, якою частиною мови є подані слова. Діти, подвір'я, шкільне, вийшли, на. Діти – іменник. Подвір'я – іменник. Шкільне – прикметник. Вийшли – дієслово, на – службове слово. Складемо з них усно речення. Наприклад, діти вийшли на шкільне подвір'я. Переходимо до домашнього завдання. Вправа 11 на сторінці 111. Напишіть 2-3 речення про те, чим ви любите займатися у вільний час. Починайте так. У вільний час я люблю. На цьому наш урок закінчено. Дякую дітям за увагу. Гарного дня. До побачення.